В серпні ви можете починати збір урожаю та готувати ділянки до зимових місяців. Проте деякі овочі ще можна посіяти. В серпні ще можна встигнути посадити швидкостиглі культури, зокрема такі як огірки, дайкон і редис, їх сіють на початку серпня, шпинат, салат та кріп можна сіяти аж до середини серпня. Крім цього, рекомендується оновити популяцію суниці і полуниці, висадивши нові рослини. Також можна посадити качанний цикорій та зимовий ендивій. Під час збору врожаю ретельно оглядайте рослин на наявність шкідників. Їх краще знищувати біопрепаратами, щоб не пошкодити плоди пізніх сортів. Щоб підживити рослини на городі, рекомендують вносити органічні добрива. Водночас це потрібно робити не частіше, аніж раз на два тижні, інакше замість плодів буде зростати зелень. В серпні вже спостерігаються температурні коливання, коли вночі вже доволі прохолодно, а вдень ще спекотно. Тому, щоб перепад температур не був різким, краще накривати грядки агроволокном. Для збагачення ґрунту корисними речовинами і запобігання поширення рослинних хвороб на майбутній врожай, овочеву культуру на певній ділянці потрібно змінювати. Найкраще це робити в серпні. Серед рослин, які покращують стан грядок до наступного сезону, фацелія та люпин. Втім, ці рослини потрібно скосити наприкінці літа.